З Польщі в Україну 10 представників різних польських університетів приїхали до Тернопільського медичного університету імені Горбачевського. Для закордонних колег це перший робочий візит з початку повномасштабного вторгнення ворога.
Celów to można mnożyć. Pierwsze to zacząłbym jednak od tego moralnego, że chcieliśmy pokazać, że was wspieramy, że jesteśmy z wami, że się solidaryzujemy.
Є декілька цілей нашого візиту. Найперше – це моральна підтримка. Ми солідарні разом з вами. Також ми приїхали, аби дізнатися, чим ми можемо ще допомогти.
Drugie, porozmawiać bardziej konkretnie, co my możemy jeszcze pomóc w różnych wymiarach.
Звісно, найбільше, чого Україна потребує, це зброя. Її ми не маємо, але, до прикладу, можемо допомогти якимись медичними засобами.
Oczywiście najważniejsza jest broń, ale my tej broni
Для волонтерського центру навчального закладу польські колеги привезли гуманітарну допомогу.
Przywieźliśmy trochę darów takich.
Ми привезли з Польщі гуманітарну допомогу, яка може знадобитися людям на зиму. Це генератори, теплі ковдри. Є також інші медичні речі. Це те, що ми маємо і чим хочемо поділитися з вами.
Ми постійно отримуємо від наших польських партнерів різну гуманітарну допомогу для нашого волонтерського центру, яку ми тут акумулюємо, сортуємо, а потім передаємо на схід України. Щодо підтримки моральної, то вона відчувається постійно.
На сьогодні медичний університет Тернополя співпрацює з 15 різними польськими навчальними закладами. Під час війни також уклали ще одну угоду з клінікою у Варшаві. У перспективі за необхідності українські студенти матимуть змогу навчатися у Польщі.
Якщо наші студенти будуть колись навчатися в Польщі, мається на увазі в нашому університеті, якщо ми будемо мати свій відділ у Польщі, то ця лікарня стане базою для навчання наших студентів, як іноземних, так і українських.
Підтримка сусідів, яка відчувається не тільки в освітній сфері, кажуть представники вишу, вчергове показує, наскільки поляки стоять пліч-опліч під час війни з українцями.